В укриття, всі в укриття, бігом!
4, 5, балкон.
Котик не налякався. Тож.
Налякався, побіг в ванну ховатися. Він в ванні ховався.
Чергова атака по Сумах, влучання в районі поряд з багатоквартирними житловими будинками. Виникла пожежа на покрівлі, також відгоріння відбувалося всередині будівлі. Ну і так як епіцентр вибуху знаходився поряд з панельними будинками, також повбивало вікна в оселях громадян. Пожежу дуже швидко співробітники ДСНС ліквідували. Окрім того, обстежили територію і переконали, що нікому не потрібно надавати нашу допомогу.